Літа минають, літа минають, і їх ніяк не зупинить, а думка тає, нам серце крає, нам серце крає, серце крає кожну мить, а думка тає, нам серце крає, нам серце крає, серце крає кожну мить. Були ми гожі, як в травні рожі, були уста, як маків цвіт, було кохання, було зітхання, було і нам, було і нам сімнадцять літ.
А, то добрячки якісь такі. Ти добрячок? Ти добрячок? Та, ти не кричиш на мене? Ні, ти молодець.
Було кохання, було зітхання, було і нам, було і нам сімнадцять літ.
А, то, напевно, ті во птахоїдні. Що ти яєчка виложив? Бідний ти, бідний. Ну, здоров, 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 здоров. О-о-о. Чуєте, як реагує?
Літа минають,
<laughs> Поет співає, мругає. Здоров.
літа минають, і час нам скроні посрібний, і не забути, і не вернути усіх, кого, усіх, кого колись любив, і не забути, і не вернути усіх, кого, усіх, кого колись любив.
Привіт, малий. О, народився. Отаке прикольне яєчко вилупилося від того во жуліка. А ну давай. Ні, ти добрий, ти добрий, та? Я думав, ти злосний будеш, а ти? А ти що? А ну давай. Е, ні? Любов між слимаками. Кажуть, що зараз слимаки великі, а то... Та того не було.
І в юні, в старість життя нам в радість, бо кожен день живем з надій, і в тридцять років, і в сорок років, і в п'ятдесят, і в п'ятдесят ми молоді, і в тридцять років, І в сорок років, і в п'ятдесят, і в п'ятдесят ми молоді.
Та я й не видів, я думав, що бревно якесь лежить тоді. То така сороконіж. Черепаха якась чи що то? А, тритон карпатський. От таких ящерок у нас дуже багато. Це називається тритон карпатський. Якраз символ мудрості тут заховався. Тритон якийсь.
А, аїст, то, коротше, <clears throat> е, то о, по цьому боці змія.
Ух! То хто? Тьоща.
То, а то зять.
<laughs> Я хто?
То зять.
То зять? Та може той зять, то удав, напевно. Е-е. О, ходи сюди. Ні? Ходи сюди.
Коротше, тварини в
А диви, ото я тебе зараз тому крокодилу дам, тебе тебе з'їв.
Віддавай.
Кусив, кусив тебе в дупу. О, який ти злосний, та що ти? Нема тобі ради. Тоже киця. Корчик два.
Смілодон.
То Юля Тигруля.
То смілодон.
Смілодон? Ну, то то якраз про Юлю Тимошенко.
Юля, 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 тигруля, то маш мож.
<laughs> Якийсь лось який прикольний. А то що за чортяка така?
Гліптодон.
Точно галіме якийсь. <laughs> Галіптодон. <laughs> А гліптодон, а мені прийшло галіптодон.
Гліптодон.
А то що за...
Михай рот.
Махай рот?
Михай рот. Ой, махай.
Михасько? Ти Михасько? Чого ти мене страшиш? Ух, скільки їх тут є, йой-йой-йой. Коротше, що факт, то факт. Реально сюди, варто сюди приїхати. Тут є ж на що подивитися. Не декілька динозаврів, як в нас в Трускавці було. А який в ялиночках сидить. А, то пташка така маленька, пташка. Свірінь, свірінь. Та? А тут вже трошки більше злосний, та? Ти злосний, та? Не? Іду я твою мальоту заберу зараз. Ще одну тьощу знайшли. Чи то свекруха? То свекруха, та? У, яка ти злосна. Ну, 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 ну. Все нормально. Тут десь муха шумить. То що за жук?
А ото жук, походу, щипає.
А, ще один жучок. Щепак. Що ти, коник стрибунець, не цвірінькаєш?
Він спить. Не мішай йому, не буди його.
Той хоч вухами махає? А, ти ще й привіт-привіт кажеш. Ну здоров, здоров.
То, що ти казала, я його з тамтої сторони не видів. То богомолчик. Хто такий? Найбільша тварина Карпат. Бурий ведмідь. О, герб нашого курорту Східниця. Знаходиться під Буковель, село Поляниць... Поляниця. От такий красивий. О, черепаха яка велика. Ми її там не бачили. Хто це є? Ропуха зелена. Царівна лягушка. Ні? А? Ото таке поцілувати. А? Ти ще й очима мругаєш? Що ти мругаєш? Я маю жінку, мені не треба принцеси. <laughs> Єдиноріг.
Ну, який ти красивий. Ну, який ти красивий гарчиш.
А то ще маленький. Столяр?
Столяр.
Ну, столяр, та, то моя професія, йо-моє. Я на нього вчився.
Ну, а ти на метелика потім перетворишся, так?
Та, ну видиш, я був вчився на столяра, перетворився е, з гусениці з черв'яка на метелика, та? Став таксистом. Prime Taxi доступна ще одна локація в парку Буковеля. Парк динозаврів. Ой, які боксери тут зустрічають зразу при вході. Тут хтось втік з яєчка. А тут он яке мураха яка. У, яка лазить. А, вона ще й щупальця піднімає. Ой, яка.